Як правильно обрізати крила індикам і навіщо це робити? Перед вами важкий крос індиків Біг шість. І в них настає той період, коли вони починають злітати на різні перешкоди. І ми сьогодні будемо обрізати їм пір'я. Е, Був випадок у нас, був самець, уже він підріс, був більше десяти кілограмів, він пробував пригати, неправильно приземлився і зламав крило, і був відкритий перелом. Ми його не змогли спасти. Отож, було прийнято рішення м, попідрізати всім нашим індикам крила. Як правильно це робиться? Пташка не буде відчувати ніякого дискомфорту. Розпушуємо крило і починаємо звідси. І підрізаємо махове перо. Головне не брати сильно близько до основи, тому що ви зможете травмувати пташку. Тут ще у них йдуть певні судинки такі. І отако красиво робимо цим індикам каре. Оп. І обрізаємо з іншої сторони. Опа. Деякі люди їх обламують. Я вважаю, що краще обрізати, і на період їхнього життя більше цим ви займатися не будете. Цього буде достатньо, щоб вони не літали і не взлітали. І не шкодили собі і оточуючим індикам. І по факту в нас виходить отака штука. Дивіться, крила обрізані, і індик себе гарно-гарно буде почувати. Зараз тепло, температурного шоку в них не буде, бо коли холодно, може бути температурний стрес і температурний шок, так як не буде е, правильного обігріву тулуба. А так, зараз літо, все добре, і вони тепер не будуть злітати і травмувати ні себе, ні оточуючих індичат. І так ми проводимо близько сорока раз таку маніпуляцію. Всім гарного дня!